Вітаю! Я Олена і я з України. Сподіваюсь, ви бачили мої відео про мережеве плетіння. Коли я плету, навколо панує тиша, бо фріволіте дуже точна техніка і кожну помилку важко виправити. Але сьогодні інша справа. Я запрошую вас зануритись у світ шиття та розмов. Ви можете шити разом зі мною чи просто насолоджуватись чаєм або кавою. Отже, вмощуйтесь зручненько, ми починаємо. Нещодавно сусідка віддала мені стару штучну шубу і сказала: ну, може, зробиш з неї ліжечко для свого Філа. О, як добре бути таким солоденьким котусиком, правда? І звісно, подумала я, а чом би не зробити, бо дитина спить, де заманеться. І зараз я покажу, як зробити хутрове ліжечко та поділюсь секретиками, які можуть стати у нагоді. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу для викрійки, ножиці для паперу та олівець. Ну, ви ж пам'ятаєте, що для паперу краще мати окремі ножиці. Далі хутро, простібана підкладка, я взяла з цієї шуби, синтепон, коса бейка відповідного забарвлення, холофайбер для набивання бортиків ліжечка, нитки, затискачі для тканини, грузики для викройок, розкрійні ножиці і ножиці для підрізання ниток, бо я не вмію підрізати ниточки великими ножицями. Далі канцелярський ніж, для чого ви побачите пізніше, лінійка, сантиметр і крейда. Здається, нічого не забула. Звісно, ще ж швейна машинка. Для початку виміряйте вашого котика. І після цього можна зробити форму для денця ліжечка. У мене вийшло 60 на 40 см. Ну так, щоб Філу було зручно. Ви ж бачили, як наш котусик любить витягнутися у вісні. Дивіться, я намалювала лінії для того, щоб отримати 4 викрійки. Кожна з них по краю на 1 см менша за попередню. Це важливо. Тепер треба вирізати підкладку, хутро та 3 шари синтепону. О, дивіться, <laughs> Філ дуже уважно слідкує за процесом та дивиться, щоб я не помилилась. Дай ручку. Ой, молодець. Зараз саме час показати, навіщо нам канцелярський ніж. Щоб розрізати хутро. Звичайні ножиці чи роликовий ніж тут не підходять, вони роблять лисини і шов виглядатиме неохайно.
Тому беремо гострий канцелярський ніж, працюємо обережно, повільно, ріжемо тільки основу тканини або шкіри, якщо хутро натуральне, і намагаємось не зачіпати ворс. Ось ідеальний результат. Всі деталі для денця ліжечка акуратно вирізали. Тепер їх збираємо. Спочатку підкладка зворотньою стороною догори, потім три шари синтепону. Бачите, кожен шар на 1 см менший за попередній. Це для того, щоб краї денця були не дуже товстими. І зверху хутро. Скріплюємо шари. Я використовую пластикові затискачі для тканини, бо голками дуже складно сколювати такий товстий сендвіч. Тепер зшиємо шари по периметру, відступивши від краю приблизно на 1 см. Яка м'якенька подушечка в нас вийшла. Зараз потрібно виміряти довжину периметра цієї деталі, щоб вирізати борт ліжечка. У мене довжина 176 см, додаємо 2 см на шов. Висоту я вирішила зробити приблизно 10 см, плюс 2 см на шов і плюс 3 на згин бортику. Тобто мені треба зробити прямокутник 178 на 25 см. Тепер прикладаємо короткі боки один до одного хутром та зшиємо їх. Наступний крок – пришити бортик до денця ліжечка. Спочатку, звісно, закріплюємо деталі затискачами. Зверніть увагу, я спочатку буду пришивати тільки один бік бортика, другий поки залишається вільним. Це така моя маленька хитрість.
Тепер я складаю бортик навпіл і кріплю затискачі через кожні 17 см приблизно, щоб вони розташовувались рівномірно. У цих місцях мені треба буде зробити вертикальні шви. Дивіться, яка лапка є у моєї берніни. Завдяки ось цій великій круглій поверхні вона не заплутується у хутрі або у ворсі. Ось таким чином ми зробимо вертикальні шви по всьому бортику. Готово! Зараз ви оціните мій трюк. Бачите, які кишеньки у нас вийшли? Я набиватиму холофайбером і зашиватиму кожну кишеньку окремо, бо так дуже зручно. Я пожаліла мою машинку і вирішила, що для такого солоденького котусика можу трохи пошити руками. І ось поки я так ручками шию, я розкажу вам про богиню Бастет, або скорочено Баст, одну з найшанованіших богинь стародавнього Єгипту. Ось вам легенда про ніч, коли Бастет врятувала світ. Колись дуже давно, у часи темряви, коли Ра, бог сонця, став старим і слабким, світ охопили страх і безлад. Його вороги, змії пітьми, захотіли накинути на землю вічну ніч. Люди ховалися в домівках, звірі тремтіли, і навіть піраміди здавалися меншими, ніж завжди. Ра закликав свою доньку, левицю Сехмет, аби вона навела лад. Але Сехмет виявилась надто лютою. Вона так захопилася покаранням нечестивих, що мало не знищила усе людство. Тоді Ра сховав її гнів у ніч, і з нього народилася Бастет, її м'яка, лагідна сутність. Баст прийшла у світ не з криком, а з муркотінням. Вона не била ворогів, вона втихомирювала, заспокоювала, примирювала. Люди знову почали посміхатись, діти співати, і навіть змії заплутались у власних клубках.
Однієї ночі, коли темрява знову захотіла покрити світ, богиня у подобі великої чорної кішки піднялась на дах храму і стала муркотіти до зірок. Її муркотіння було таким сильним, що від нього зорі засвітились яскравіше, ніж будь-коли. Воно розігнало темряву і повернуло Ра силу. Він знову зійшов над землею, і світ прокинувся, мов після довгого сну. З того часу кажуть, що коли кішка муркоче біля тебе, вона не просто задоволена, а оберігає тебе від темряви. Я дуже хочу показати вам ось таке зображення Бастет, бо це моя любов. Коли я побачила її, одразу зрозуміла, що в моїй уяві богиня кішка тепер завжди буде саме такою. А зробила цей неймовірний кулон талановита українська майстриня. Ви можете побачити її лакові мініатюри на натуральному камінні на Фейсбуці. Посилання на сторінку Яни я додам в описі під відео. Я впевнена, ви отримаєте неабияке задоволення від цих неймовірних витворів мистецтва. А може, навіть і купите собі щось. Так само руками я обробила шов косою бейкою, ну, щоб виглядало охайно. Ой, яка краса у мене вийшла! Я цілком задоволена. А що скаже наш котусик? Як ви думаєте, йому сподобалось? На цьому мої балачки на сьогодні завершуються. Це моє перше відео зі звуком, тож мені дуже цікаво, чи сподобався вам такий формат. Напишіть, будь ласка, у коментарях, я із задоволенням почитаю. Якщо вам було затишно і цікаво, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. Хай нас стає більше, і тоді шиття та балачки перетворяться на справжні дружні посиденьки. До зустрічі!